Привіт! Ви дуже хотіли довге відео, і окей, я знімаю. І я казала, що буде розпаковка, от і розпаковка моїх речей до школи. А, і ще дещо буде три стадії. Перша — це рукоділля, типу пластиліна, фарб, всяке таке. Далі друга — макулатура, це буде в другій частині. Зошити, всяке таке. І третя, думаю, цього будуть очікувати всі найбільше. Це, звісно ж, мілочовка. Типу ручок, якихось там гарних стікерів, пеналу і так далі. Давайте вже до перегляду, а то я вас зараз заговорю і ви не будете дивитися. Так, зараз у нас рукоділля. Перше — це пластилін. Не звертайте уваги на білочку, мені на неї все одно. Але я тут трошечки піддивилася і... <coughs> Чесно, отакого кусочка чорного на скільки мені днів має вистачити? На два? Скажіть, що мені з цього чорного можна зліпити? Скажіть. Ех, я хотіла багато кольорів, але на що воно було ось таке? Ну добре, давайте до наступного. Це у нас фарби. Так, звичайнісінькі фарби. Ну, тут навіть й говорити нема про що. Давайте до наступного. Далі олівці. Не знаю, чого вони не в мілочовці, ну добре. Ось такі звичайні олівці. Про них я навіть довго не хочу теребенити. Далі кисточки. Їх тут 10 штук, тому що, скоріше за все, до кінця року їх тут буде дві штуки, не більше. Всякі різні, блакитного кольору. Це, до речі, мій улюблений, ну і ще синій. Не знаю, чого дівчата мають любити рожевий, але давайте до наступного, бо кісточка як кісточки. Ну і ще тут золоті. Так, далі у нас іде клей. Просто клей. Все. Ну, типа, що мені казати про клей? Так, далі фарби. Гуаш. То була акварель, ось ця вона, а це гуаш. Кому цікаво говорити про гуаш? Не знаю. І олівчики. Олівці, їх тут 24 штуки. Можу зараз показати кольори, але я діставати їх не буду. Значить, от, всі підстружені, гарні. Отакі гарні олівці. І білий для підчеркування. Так, це все чисто для школи, на жаль. Так. І передостаннє — це ножиці. Теж блакитного кольору. Я думаю, що ви зрозуміли по цьому відео, що я дуже люблю блакитний. Ось такі звичайнісінькі ножиці, але блискучі тут. А ще я забула це зняти. Ну, хоча я нічого звідси не знімала, ну, коротше. І останнє — це ось такі фломастери. Вони мені і сестрі на двох. На цей. Дивіться, які великі, як багато фломастерів. Всякі різні, по кольорам. Ну, коротше, ви зрозуміли, це все фломастери. Вони тут двосторонні. З одної сторони вони... Ой, упсік. Давай, відкривайся. Ось, з одної сторони вони отакі маленькі. Отакі от маленькі. А з іншої сторони, надіюсь, воно вже так не буде. Ось, отакі от великі.
Так, ну усе. Тут більше теж нема про що говорити. Типу, звичайні фломастери і все. І друга стадія це. Так, зараз це приберу в сторону. Макулатура. Буде все. Зараз ми розповімо, покажу всі картинки, всі на ось тих зошитах. Це все зошити. Це українська мова, як ви зрозуміли по надпису. Ось такий, різні тут є, але я взяла тільки одну, тому що там тільки одна була вказана. Ну, як ви розумієте, це все просто українська мова. Тут нічого цікавого. Ну, отакий гарний, а ще він так відблискує, бачите? Далі. Це все Гаррі Поттер. Так, я його люблю, але тут не всі такі. Так, ви думаєте, теж просто з такого близько. Ні, оці от. Чуєте звук? Він шершавенький. І ще цей на цей. Тут усі види. Це Гаррік. Далі Сіріус Снейп. Їх тут дві штуки, три штуки. І Гаррі ще один. Герміони нема чогось. Ну, нічого страшного, у нас українська мова. Так, далі дві капібари однакові, такий він, це вже звичайні зошити. Такі капібари. Це у нас для математики, в клітинку. Це теж в клітинку, отака капібара. Це отакий кіт. Не сиди без роботи. Краще пляж. Отакий гарний котик. Це прям про мене. Він, бачите, теж така обкладинка відблискує. Не знаю, погано видно, але вона відблискує. І тут ззаді ще гарна робота. Типу, коли я закінчу зошит. Далі, зачекай, у мене важливі справи. <laughs> Як ви зрозуміли, дуже важливі справи. Далі перекуси. Перекусити — це завжди гарна ідея. Хто згоден, ставте вподобайку під це відео. Так, це чесно. Я люблю котів, ну, але це вже перебор. Що вам зробили ці котики? Такий кіт, такий кіт прям грозний. І цей просто собі гуляє. Вже ми закінчили з зошитами, це було багато. Далі це обкладинки для зошитів. Їх три пачки по 10 штук. Хто знає, скільки буде 3 на 10? Якщо будуть відчинені коментарі, обов'язково напишіть. Так, далі у нас є отакий милий блокнотик дерев'яний, теж з котиком. Отакий тут ззаді ще полуничка. На 48 аркушів, це просто блокнот для своїх записів. Не в школу зошит. Так, далі це щоденник. Мяу. Він від Зібі. Зі мною цікаво. Зараз його розпакуємо. Так, як ви помітили, я ще нічого не розпаковувала, це все так і було. Так, він дуже м'який. Це одне. І пухнастий отут. От. Тут це шкіра. Шкіряний цей. І він м'ягенький. Всередині, дивіться, як гарно. Рожевий я не люблю, але яка різниця. Тут є ще закладка.
Ось така, її треба буде знизу підпалити, щоб вона не розтивошилась. Ну і, звичайно, цей. Предмети 1, 2, 3, 4, 5, 6. А чого я постійно 6? Чого їх не 7, а? Хто знає. Коротше, і далі це картон, просто картон, папір кольоровий, двохсторонній. І отакий гарний зошит для малювання. <laughs> Тільки це більш якийсь альбом. І тут може для акварелі. Це спеціальні листки. Ой, папір вже вилазить. Ось такий гарний, звичайний, не однобарвний. Під відео буде написано, з якого це все магазина це заказано було. Так, вибачте, будь ласка, я не можу сказати, бо я не пам'ятаю. А маму не можу запитати. І секундочку, зараз я принесу третю стадію. Нам, хто додивився до цього моменту, а не промотав, той дуже сильний. Я його вітаю. А той, хто промотав, ну, дивись. Ну, типу. Далі. Для тих, хто промотав, отака гарна лінейка. Лінійка. Ось така синя. На 30 сантиметрів. Кому це цікаво? Я не знаю, але я це кажу. Може, комусь буде цікаво. Точно не мені. Далі. Я зараз від найнецікавого до найцікавішого. Далі це отакий колектор. Звичайний колектор. Беремо і робимо. Все. Колектор як колектор. Так, далі це самі нецікаві на вигляд закладки. Але табличка множення. Щось там англійська мова якась така. Українська мова, це частина мови, це взагалі моя любов. Дякую тому, хто придумав. І довжина, маса, довжина, час, площа. Це щоб не забували. Це все на різні предмети будуть закладки. Так, далі. Ми переходимо до стікерів. Ось такі одні стікери. Все. Їх навіть розпаковувати не буду. Та саме Мішель, я їх зараз розпаковую. І чому так важко розпаковується? Ой. Отак. О, воно ще так дує, але знизу ця штучка. Хто знає, для чого. Краще не буду видирати. Коротше, так. Отут, коротше, не буде. О, боже, чого я так довго не буду. Так, далі отакий ластик. Ми переходимо до ластиків. Так, отакі ластики, книжечки. Вони всі одинакові, просто різні по кольору. Отак цепляються. Все, отакі гарненькі книжечки, ластики. Отак запаковуємо їх в упакування і прощаємось з ним приблизно на місяць. Так. Більше в мене ластиків. Ні-ні-ні, я помилилася. Ластики ще є. Отаке упакування. Да, все нормально. Все, отаке упакування. Це мав бути спінер, але Спінером тут якось і не пахне. Як це робити? Це, коротше, спінер, типу. Як помістити спінер, я не знаю. Так, все. Ластики закінчилися. Зараз я ще подивлюсь. Так, точно закінчилися. Добре. Ей, ладно, з цим розберусь трошки пізніше. І зараз все на задній плані приберу. Все, я прибрала. Так. Про що я казала тільки що, це очі. Чого їх дві штуки, я не знаю, я заказувала одну. Так, це отакі брелочки, серця і з такою помішкою. Отакі гарні. Я не знаю, чого їх дві штуки. Це у того, кого ми їх заказували, треба питати, а не у мене. Значить, вибачте, що показала брелки раніше часу, але вибачте. Отакий стругалка номер 1, стругалка, точніше, номер 1, і стругалка номер 2. Я майже впевнена, що отут закривачка поламається, ну, десь за пару тижнів. Не, більше вона не проживе. З стружилками на цьому покінчено, але нічого, не розстраємось. Ось іще ластики. Отакі гарні. Все, на цьому все. Ластики закінчені. І ще отакий типу пенал для ручок. О, це теж бісить, ставте вподобайку. Я не поняла, що це в нього на носі? Ну що, зараз зберемо. Дивіться, як тут зберемо. Так, це отакий котик. Кажіть, він вам не нагадує ведмедя? Так, він отак. О, ось. О. Він так збільшується. Так, це треба було, думаю, на початку показати. Він так збільшується і зменшується. Тому його дуже легко носити. Отакий він. Так, і ще звичайний пенал. Він в такому упакуванні. От, все, відкрили. Оцю штуку, не знаю, як її прибрати. Не хочу прибирати сама, тому отакий доволі великий пенал. На два відсіка. Відсіка. Що це? Це мені не треба. Не треба, я сказала. Так, отакий гарний пенал. І ще тут, надіюсь, тут не буде такої самої чорної штуки. Так, її тут не буде. Ну, пенал такий гарний на два відділи. Ну, і все. І все. І та-да-дам, ще три брелка. Перший брелок — ельфова вежа. Я його не розпаковувала, він вже був розпакований. Тут весь час висів. Так, отакий гарний ельфова вежа. Зараз. Така красива якась. Ну, звичайно, ельфова вежа. Так, далі патріоти оцінять. Зараз я його розпакую. Так, спеціально, та-та-та, та-та-та. Я навмисно це роблю, щоб ви не побачили, що тут там. Якщо тут дали таку можливість, то краще її втрачати. І зараз її переверну і та-дам! Це такий прапор України.
Ukraine і серце з гербом, ну, ось таке красиве. На все, оце трохи, оце воно приємне на дотик. І останнє на сьогодні це ось це. Такий напій. Він не п'ється. Так, отакий тут ведмедик, я не можу його нормально показати, тому що я ставила, ну, коротше, тут він ведмедик. Ось він, бачите, його фіолетовий колір. Я хотіла, звісно, іншого кольору, але там не було цього кольору. Мама мені це сказала, так, дивіться, як воно прикольно подобається. Отак. Ну, коротше, такий гарний. На цьому все. Всім па-па-па-па!